Вітаю, друзі! Ви на каналі Вчу німецьку. Мене звати Інна, і в цьому відео я вам розкажу, за якою методикою я буду вивчати німецьку мову з нуля. А, у мене в цьому плейлисті будуть всі правила, які я використовую для вивчення, мої рекомендації, мої е, спостереження, висновки. Це все буде в цьому списку відтворення. Тож ми приїхали до Німеччини в березні двадцять четвертого року, це п'ять місяців тому, і я почала вчити німецьку на Ютубі. На Ютубі знайшла якийсь безкоштовний курс, е, пройшла декілька уроків, тут і ми і звуки нам розказали, як букви читаються, звукосполучення, буквосполучення деякі, ну таке саме основне-основне, деякі дієслова ми тут пройшли, артиклі, але дуже мало. І я перестала вчитися, воно мені не пішло, не пішло, тому що м- вони вже почали переходити до побудови речень, а я взагалі нуль. Я не знаю навіть, як поздороватися, як мені е, з перекладачем гра-, граматику вчити, щоб там, ну, коротше, і воно мені не пішло, воно мені не сподобалось. Я вирішила, що ні, так, так я не можу робити, мені ця е, система не підходить. Я колись давно з дитиною проходила тренінг у Іцхака Пінтасєвича щодо мнемотехніки. Я вирішила, раз у мене вже ці знання є в голові, чому б мені їх зараз і не використати. Тому що коли а, не просто знати їх і вчити дитину, а самій намагатися вбудувати в своє навчання.
Це це
Тож я вирішила, що почну навчання німецької з вивчення нових слів. Але то також там була рекомендація у Пінтасєвича, що треба починати з іменників, тобто з тих слів, які легко уявити, чашка, стіл, все таке, і, і їх зв'язувати там за, е, за правилами мнемотехніки. Але е, я розумію, що ну, ну що я ще зараз почну вчити всі овочі, фрукти вивчу, це ніяк не допоможе мені почати розмовляти. Тому теж я сумнівалась, воно мені якось не укладалось в голові. Думаю, ні, мені треба починати вчити фрази, фрази цілком, щоб я могла вже привітатися там в магазині, в школі. І, е, але я була не впевнена, що я зможу підлаштувати ту систему мнемотехніки під ці свої плани. Потім у мене стало питання, типу, взяти словничок, зошит, там записувати слова.
Не пішло, не цікаво. У мене дуже розмашистий такий почерк, і там потім розбиратися в цих каракулях, коли вони всі от в стовпчик, чимось закривати переклад, чимось відкривати, мало місця, думаю, ні. Все ж таки, мабуть, знову буду пробувати картками вчити. Коли ми були в Чехії, то я дитину, дитині робила чеські слова на картках, я їх сама вирізала з паперу, друкувала там щось, намагалася. Дитині моїй не зайшло, не пішла та чеська. Ну і ми поїхали, ці картки, які я там створила, вони валяються до сих пір десь, а може я їх вже і викинула. Але я вирішила знову почати для себе по картках. Але вже не вирізати їх і друкувати, а купити готові картки. Я купила розмір А сім в магазині Müller. І на них буду, думаю, писати, там достатньо місця для того, щоб свої нотатки якісь записати, переклад з одного боку. Ну і буду таким чином собі в сорок років тренувати мілку моторику, щоб, можливо, сподіваючись, що це допоможе моїй пам'яті, що це допоможе мені запам'ятовувати ці все ж таки слова. Тобто я намагаюсь всі-всі, знаєте, методи, про які чула, знаю, намагаюсь їх вбудувати от в своє навчання. Потім купила я таких карточок, там триста штук. Лежать вони, я їх навіть вже е, написала деякі слова, кинула, почала перекладати з місця на місце. Коротше, воно в мене все розсипалося, системи нема, структури нема, не пішло. Знову я там два-три тижні, місяць взагалі до цього питання не повертала, тому що мені незручно, не цікаво. Потім я побачила такий органайзер, він офісний, самий звичайний. Я вирішила його придбати собі, написала гарнесенько маркером Deutsch, поставила сердечко, ніби, знаєте, як ото в школі, те, що мені подобалось, я там прикрашала. І от зараз, щоб якось мені, е, моє відношення до німецької мови покращити свої стосунки з німецькою мовою, от так от я собі е, такий органайзер е, влаштувала. І тепер переходимо до організації самих цих карток. По-перше, почну з того, що я знайшла невеликий аудіокурс е, самих початкових е, фраз, які треба там добрий день, до побачення і таке інше. І е, так як це саме аудіокурс, то я можу це і записати, і почути, і собі транскрипцію, чи як вона там, е, произношення, произношення, вимову цю якось почути і правильно завчити. Ну, я сподіваюся, що я це правильно розумію, але на слух також не дуже, не, не завжди сприймається правильно інформація на слух. Я ніби чую, двадцять разів переслухаю, мені воно так, а люди кажуть, що воно по-іншому. Ну, окей. Я думаю, що мені зараз основне запам'ятати треба, а потім вже ці моменти по ходу навчання буду шліфувати. Так ось, я беру з цього аудіокурсу, беру фрази, записую їх на картки, пишу ручкою з одного боку на українській мові, з іншого боку на е, німецькій. Далі олівцем пишу, як воно е, вимовляється, як воно читається. І вже потім е, створюю собі, так, ну, наприклад, там двадцять карток підготувала, і вже потім переходжу до самого навчання. Е, беру картку, читаю, що на ній написано, як це перекладається, і дивлюсь, на що схожі мені ці слова. Шукаю в своєму мозку асоціації. На що, якось кручу, кручу, мучу. Це дуже важко. Бо перші декілька слів у мене взагалі ступор був. Але потім от уже зараз, мені здається, мозок мій розкачується потихеньку, і він більше вже приймає такі якісь, ну, згадує асоціації, щоб запам'ятати якісь слова. Потрібно знайти асоціацію. От, наприклад, там Мія, моє, да, мій мір. Ну, я так його і запам'ятаю. Ну, мір, мій мір. І треба зв'язати асоціацію, яку ви придумали, зв'язати з перекладом на українську мову. І зв'язати так, щоб вони були там нерозривні. А потім треба це уявити. Тобто я піднімаю очі від картки, піднімаю її трошечки вище рівня очей, ну, на стелю, на стіну, і намагаюсь уявити те, що тут відбувається. Да? Якщо це там е- лікарня, Krankenhaus, то я, я намагаюсь от прям згадати, як виглядає лікарня, перша ліпша, яка мені згадується. І е, намагатися там поставити кран на центр, тобто Kranken, чого-то там Haus, Haus, якось там приплести. І так на кожне слово, яке тут, щоб мені зв'язати асоціаціями і потім це візуалізувати. Якщо там не йдуть якісь, от я розумію, що там складно запам'ятаю це якісь там закінчення, я намагаюся ще одне слово додати, ще їх як, якось перемотати чимось, написати, і це все уявити.
Після того, як у мене нібито я вже собі асоціацію придумала, мені треба повторити в ідеалі три рази звичайним тоном, три рази пошепки і три рази дуже голосно. Але я займаюся рано вранці, тому голосно я не повторюю. Повторюю звичайним голосом і пошепки. Ну, наскільки це можливо. І переходжу до наступного слова. За один раз можна от таких е, карток взяти тільки п'ять штук. Нібито наш мозок в одну одиницю часу не може обробляти більше інформації. Ну нічого, п'ять так п'ять. п'ять карток я обробила, потім беру і треба їх повторити. Три рази з німецької, з української на німецьку, три рази з німецької на українську. Я по три рази, у мене терплячки не вистачає, я йду хоча б там два рази, один раз, один раз туди, один раз назад. І поїхала далі. Що роблю я далі? У мене тут в органайзері є перше відділення нуль, друге відділення один день, третє другий день, третій день, четвертий день. Після четвертого дня у мене йде місяць. Один місяць. І після місяця є ще одне відділення, то вже буде пів, пів, півроку. Тобто ці слова, які я записала, тільки ще не вивчила, я кладу їх, створила картки, я кладу їх в нульовий відділ. Коли я вже закодувала, тобто придумала асоціацію, зв'язала її і повторила, я перекладаю в перший день. І е, треба повторити ці слова чотири дні поспіль, потім через місяць і потім через півроку, через рік. І тоді ці слова намертво відкладуться у нас в голові. Ну, це теорія, поки що будемо пробувати. Я вирішила нічого тут не припригувати, так і йти. І тобто кожен день я починаю з того, що спочатку четвертий день повторюю. Що?
Нічого. Получить.
Ти плакала?
Нормально.
Ти плакала? Не встигла мама записати відео, <laughs> прийшли з прогулянки. Я швиденько спробую закінчити. Я починаю з четвертого дня і перекладую його вже в місяць. Третій день в четвертий день, тобто я починаю з повторювання і потім тільки переходжу до вивчення знову-таки нових слів. Я їх кодую і потім вже показую вам, тому що сидіти іноді деякі слова я можу півгодини одне слово придумувати асоціацію. І тому, звісно, я на відео це все не показую. І от таким чином я зараз вчу слова. Тобто це метод карток, метод мнемотехніки, Асоціація плюс повторення, плюс візуалізація. І потім я планую ще взяти ті ж самі слова, буду їх записувати, щоб вчити, як вони пишуться, граматику. А також у мене ще є доступ до курсу, аудіокурсу, і я іноді, коли готую їсти, я його а, включаю і вже на слух, там є достатньо часу, щоб свою версію сказати, і я на слух вже перекладаю. Тож, отака методика мого вивчення німецької мови. Якщо вона мені допоможе, то буду її рекомендувати. Якщо ні, далі будуть мої спостереження за цією схемою моєю, що працює, що не працює, дивіться у наступних відео. Всім дякую за перегляд, бувайте, до нових зустрічей. Пока!